Пані Емілія гриби шанує, вона живе біля лісу, тому щороку в сезон гриби збирає для себе і на продаж. Каже, ніколи не труїлася, тому що добре розуміється на лісових дарунках і готує їх лише за одним рецептом.
Я не знаю, чого отруються. У нас ніхто не отруюється грибами. Я живу відколи ще не чула, що хтось отравився грибами. Ми знаємо добре грибочки, варимо їх правильно.
Пані Віра погоджується, отруюються грибами ті, хто не виріс біля лісу.
Як показував нам той від, від прадідів, від дідів, ми знаємо, що це білий гриб. У нас діти маленькі, у мене є п'ять років, і той збирає хлопчик. Він знає, котре добрий, котре недобрий гриб.
Медики ж стверджують, що навіть ті, хто нібито добре розуміється на грибах, можуть помилитися. І така помилка може коштувати дорого. Наприклад, як в останні три випадки, які сталися в Кельменецькому районі.
Постраждало вісім осіб, як я казав. Вони всі споживали умовно їстівні гриби рядовики. А ми знаємо, що до роду рядовиків відноситься понад дві з половиною тисячі видів. Серед них є і отруйні, і тому внаслідок цієї помилки, ця помилка спровокувала отруєння.
Не можна збирати, наприклад, гриби близько від доріг, від магістралей, від будь-яких промислових зон і так далі. Звичайно, збирати треба тільки ті гриби, які ви впевнені, що вони їстівні. Не перевіряти, не звіряти ці гриби з картинками в довідниках і так далі, не радитися з сусідами, знайомими і так далі, які не впевнені в цьому.
До того ж, стверджують фахівці, коли йдеться про гриби, дуже важливо їх правильно приготувати, витримати температурний режим і декілька разів злити бульйон. Взагалі не можна їсти грибів вагітним жінкам, тих, хто годує немовлят грудним молоком, та дітям. Цього року на Буковині отруїлися грибами вже шістнадцять людей, восьмеро з них за останні п'ять днів. Тому медики рекомендують людям взагалі відмовитися від грибів або ж бути дуже обережними, адже наслідки отруєнь надзвичайно складні.
Найнебезпечні наслідки – це смертельні випадки отруєння грибами. Також може виникнути хронічні захворювання, інвалідність.
Людмила Григорчук, Михайло Антонюк. Місцевий час.